Хочу розказати для тих, хто скептично відноситься до миру, хто говорить, що це неможливо, тому що Росія давить, вони хочуть, а ми тут сидимо такі гарні, не хочемо. Так я от скажу вам, що більшість тих, хто при владі і має можливість не воювати, а заробляти на цьому, вони теж хочуть. Ще відкрию вам таємницю. Європа, вона теж хоче жити у мирі, спокої і заробляти на цьому всьому, виробляти зброю, продавати нам, давати, надавати, крутити, мутити. Американці теж хочуть, тому що їм там класно сидіти, дивитися телевізор і розказувати, як все в нас тут страшно, і на цьому знову заробляти. Так от, тих, хто хоче заробляти, на жаль, в рази більше, хто не хоче воювати. Розумієте, так? Нас менше. І ми бідні. І в нас нема можливостей, таких, як у всіх інших. Тому ми так і живемо, на жаль, на сьогоднішній день. Мало того, вони нам закидають, щоб ми чубилися тут один з одним, обов'язково чубилися, вигризали один одному коси, очі вибивали, викльовували і гадили один на одного, розказуючи, що ти там проросійський, а ти такий, а ти сякий. Так от я вам хочу сказати, за землі ми не будемо віддавати вам до тих земель, що було з 14-го року, що ви пишете тут, виписуєте за бугра ще. З 14-го року ви сильно переймалися за ті землі. Що ви зробили для тих земель? Зараз питання для тих, хто кричить, що ми маємо відбити території, забрати, нахіра вони вам надо? Ну от нахрена, вони ж ніколи вам не були потрібні. Якби вони були вам потрібні, то ви б за весь цей час, за 10 років, щось зробили біля тих територій, біля Донецька, Луганська, показали б, що от ми от такі, зробили б цей забор, як в Штатах, і ще щоб зробили, а не забор Яценюка, який б хтось постяв, він упав. Розумієте, ви що зробили? Що за 10 років зробили, щоб не було війни? Що було зроблено? Перерахуйте мені. Сьогодні йде війна, що зроблено для миру? Перерахуйте мені, у нас є план відновлення, у нас є план наступу, чи план відбиття територій, чи план захисту, оборони. Що в нас який план є? Покажіть мені, я не бачив жодного. Ні в інтернеті, ні заяв від уряду або Верховної Ради, чи ще будь-звідкіля. Не чув зовсім нічого. Не потрібні нам секрети. Ви скажіть просто, що ми маємо то-то, то-то, ми хочемо те-то і те-то. Розумієте?
Переведення на військові рейки економіки, де четвертий рік війна, немає, да немає, ви не, воно вам нахер не надо. Ще раз я вам кажу, воно вам нахрен не надо. Вам не потрібно це від слова зовсім. Якби комусь із тих, хто кричить, давайте до останнього українця воювати, було це потрібно, то ви б щось робили. Я не бачу нічого. От просто нічого, що зроблено, крім того, що ми клянчимо зброю, клянчимо допомогу, клянчимо гроші. Все. І Трамп правильно сказав, я вважаю, він сказав правильно. Якщо ви надумалися воювати з країною в 20 разів більшою за вас, да, міцнішою, то треба було думати, а не бігать, кричать, дайте нам зараз ракет. А як ухерячать, як сьогодні говорять, по центру Києва, по центру Харкова з 18 числа, ось через 2 дні, якщо херячать, рознесуть нафіг там все. Що ви тоді будете говорити? От які ракети ще тут, що ви будете? Ви згадаєте мого однокласника, який 3 роки провоював на Патріоті, а сьогодні його дали в піхоту. Ви за нього згадаєте? Це так, таким чином ви укріпилися і хочете захищати. Да ніхіра ви не хочете захищати. Вам насрать. Вам всім отим, хто воювати не буде, насрать просто на землі, на людей, на націю, на свободу, на економіку, на все насрать. Ви так і скажіть. Якщо не кажете, то ми скажемо, я скажу. Бо ми знаємо, що вам начхать на нас, начхать на свободу України, на волю, на незалежність, на конституцію, на економіку, на людей, на все вам насрать. Ми це все бачимо і знаємо. Від сільської ради, депутата, голови сільської ради, міської, районної, обласної і так далі, всім насрать. Тому що ви не воювали, воювати не будете, ваші родичі не воювали, воювати не будете. Ідіть ви нахрен всі.